Трохи деталей про обстріл Львова. У місті під час обстрілу російськими ракетами загинув відомий український баскетболіст Віктор Кобзистий. Про це повідомив начальник управління спорту Львівської міськради Антон Нікулін. Чемпіон України як гравець і як тренер грав за збірну України на двох чемпіонатах Європи. Тож наші співчуття близьким та рідним.
І у Львові від російських ударів постраждали тридцять людей, серед них двоє дітей. Одна з ракет влучила в двір житлових будинків. Вибуховою хвилею також було пошкоджено ліцей та автомобілі. Місцевим допомагають небайдужі, підвозять ковдри, теплий одяг та їжу.
Вікна немає, все, е, шибку тупо вибило, скрізь скло, ну, діти, це дуже великий шок. Ми вибігли всі бігом в коридор, тому що укриття як такого немає, укриття лише в школі, в яку попало. Ну, це, ну, дуже страшно було.
Вийшли, сусідка вийшла, думаю, може, чимось треба допомогти, якісь ковдри, щось теплі речі. Я питала за продукти, ну кажуть, поки що нічого не треба. Ну, будемо в телефонах бачити, може, то буде якесь повідомлення, що треба чимось допомогти людям.